Такі картини якісь, натюрморт з козацькою зброєю. М, Авторська те- так, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Оп. Тут такий вихід на балкончик є. На балкончик. Тут відкривається ось такий вид. Дуже гарний. Тут теж щось, щось є. Далі. Ну, дуже гарно. Ще. Ой, дуже гарно. Дуже-дуже. Так що в Чернівці приїхати і подивитися це своїми очима.